Господи, почуй молитви дітей Твоїх. Поглянь в час тяжких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та народ наш, які протистоять підступному російському агресорі на землі, в морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам сім'ям Твоїм перемогу, справедливий мир наблизь. Пошли грізного чинителя небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські замисли агресора зруйнували вони та вберегли батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб змилувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Ще молимось за мир і життя, мир, здоров'я, спасіння, прощення, Боже зарікання, відпущення гріхів воїнів наших, українських, які захищають нашу батьківщину від російського агресора.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стають.
У, Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, лише в милосерді, час єднання братів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє. Отче наш, Твоїм часоплині, все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Сьогодні перший раз ми святкуємо престольне свято в нашій українській церкві, нашою українською мовою. Молимось за наших військових, які захищають нас там, на Сході. Дякуємо їм, ми маємо можливість бути тут присутніми і піднести молитву нашу Господу. Пройшло небагато часу, всього три місяці, як ми перший раз зайшли в храм, помолились Господу. І сьогодні якраз цих три місяці. І ми вшановуємо сьогодні нашу святу, яка піклується про цей храм, яка піклується про це село. І ми молились до неї, щоб вона нашими молитвами захищала нас перед Господом. Тому що ми потребуємо молитви святих, як ніколи.
Я сьогодні згадував, ще в вісімдесят дев'ятому році я був посланий, на, був, щоб благочинним сюди, тут плівку знімав, щоб я наглядав, це тільки цю церкву взяли. І от з тих, з того часу пройшло тридцять років.
Всього тут було, я частенько і в село до вас наїжджав, і хати освячував, і часто перебував в селі. І от багато людей казали, що ми не йдемо до церкви. Питав, чому? Ми не йдемо, то не наша церква. І от прийшов час, що вона вже наша. Вона багато натерпілася, ну, знаєте, так як у церкві видно, що не дуже до неї турбувалися, ті, хто тут був раніше, але то все виправиться. От я вам всім вдячний, тому що ви всі терпіли, боролися, духовно боролися, вдячний і Руслану Анатолійовичу, який дуже багато зробив, Галіду, які дуже багато зробили для того, щоб ця церква повернулася. Їх заслуга дуже велика, а ще більша заслуга всіх вас, що ви прийшли, що ми разом розділили цю молитву, помолилися разом, адже наша молитва підсилена, скільки нас тут є, стільки разів наша молитва сильніша. Ми віримо, знаємо, що все буде добре. Бог дає випробування, важкі іноді випробування, але і дає сили їх подолати, ці випробування. Бог завжди дає такі випробування, щоб людина могла їх подолати. І це ми пережили. Наша Україна багато перетерпіла, наші терени, землі наші багато перетерпіли. Але Україна стоїть тисячі років. Різні були тут, різні завойовники, а все збереглося, Україна збереглася, мова збереглася. Сама стара мова, саме багата в світі мова – це українська. Так що, слава Богу за все, ми горді, що ми українці. Перемога буде обов'язково, це залежить від нас всіх, тому що війна проходить через серце кожної людини. Я дуже прошу вашої допомоги для священника. Як священник юний, ну за віком може вже не дуже юний, але він починає, йому складно, дуже складно. Такий храм взяти на свої плечі – це дуже складне, складне завдання. Так що допомагайте їм, чим, чим можливо, тим допоможіть. Отут багато роботи є, що робити, тут весь час потрібна допомога, так що хай Бог допомагає.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії літа.
Дякую.